Привіт, друзі! Радий вас вітати в себе на каналі, присвяченому столярній справі. Сьогодні таке неформатне відео трішки. Хотів би поділитися своєю новою покупкою, а вірніше навіть не покупкою, а подарунком. В тата був ювілей 55 років, от його кутові шліфувальні машини вийшли з ладу, що там залишилась одна моя старіша китайська, але то так в такому підвішеному стані. І в мене виникла потреба пошліфувати, підрівняти столешницю для стола, який я роблю із торцевих спилів. Ну і грубшу шліфовку я хотів от провести болгаркою. В око впала зі всього цінового такого діапазону середнячків бюджетних варіантів. От я вибрав Makita 9558 HNG. Це 125 круг. Виробництво складає Румунія, румунської збірки. Обійшлася вона в 1800 мені гривень, ну, гарантія 3 роки, як завжди в Макіти. Що підкупило, ну, не мав ще я Макіти в себе тут в такому арсеналі і вирішив, ну, хоч щось мати з Макіти. І маючи в себе два таких, ну, маючи фрезер і шліфувалку від Мактеку, мене просто підкупляє Макіта своїми двигунами. Чесно скажу, вибирав між Деволтом бюджетної серії 1645 вроді, але мені не сподобався, що там зверху кришка на редукторі пластмасова. Ну, це мене. Ну, бачимо, відкриваємо нашу упаковку. Ручка, кожух і ключ ось такого плану, досить такий добротний ключ. Маємо навіть круг макітовський, зачисний. О, все дуже добре. Ну і сама болгарка. Редуктор тут, бачите, весь корпус алюмінієвий.
Сама болгарка має 840 Вт потужності 3,8 ампера. Виробництво 2016 рік. Ну, як я вже повторювався, румунська збірка. Що мене підкупляє завжди в Макіті, ну, ще раз повторюся, це робота їхніх двигунів. Зараз я можу включити. Так, гайки затиснуті. Блок шпінделя. Тут, ну от. Офіційна Макіта, не підробка, я вже перевіряв по всіх варіантах, як перевірки Макіти на підробку. Ну, в арсеналі у мене вже, бачите, появився один інструмент із Макіти, але це швидше не для мене, для столярки, а для тата він більше любить працювати з залізом і зваркою. Тому це більше для нього, але час від часу деколи мені можна буде скористатись. Ну, подивимось в відгуках, залишу відгуки, як вона працює справді от при шліфуванні. Всі скажуть, що для цього потрібно мати регулятор обертів, чого тут немає. Тут цього немає, але в мене є мій прибор такий універсальний для зменшення обертів, електронний варіант, без таходатчика, звичайно, але там своя мікросхема. Працює вже випробовано на фрезері, ідеально працює без великого там, ну, 10% падіння від потужності, так орієнтовно 10-15, тому і для болгарки можна спокійно його використовувати для того, щоб дерево не припалювало, от коли я шліфую, а повноцінно нормально так спробувати болгаркою трішки вирівняти площину. Все, до зустрічі всім, підписуйтесь на канал, ну а я йду тихенько радіти з покупки.